Так, друзі, побачив недавно новину по Ізраїлю. Прапор Ізраїля, значить, скинув ворон. І що це за знак? Це старенька така новина, але все ж таки, знаєте, цікаво подивитися. Я хотів подивитися, але просто не було часу. І зараз хочу на це питання глянути. Просто, от, знаєте, глянути, який це знак. Тому що там вже тлумачить почали всі, хто завгодно, знаєте, але ж там не просто такі люди, як я кажу, всі, хто завгодно, там і високі такі люди, знаєте, духовенство цей знак знайшли і в Біблії, і в Корані, ці доповіді про те, що Кавин убив Авеля там і так далі. Тобто під це підстроїли свої певні, знаєте, вбачання, що це знак від Творця, від Бога. От давайте просто глянемо, який це знак від вищої сили. От чисто конкретно для Ізраїлю, чи це є в цілому знаком? Чи це є в цілому знаком? Оце те, що ворон скинув цей флаг, точніше прапор. Який це знак конкретно? Показують просто це знак того, що в Ізраїля будуть певні проблеми. Тому що от по результату мені показують те, що хотіла вища сила показати, те, що мені показують руни, те, що вони вбачають всьому, от я вам доповідаю цю ситуацію. Дивіться, тут показують в Ізраїлі певні, знаєте, розгораються певні настрої, які показують далі от розгорання вогню, обробити це, відрубати. Далі йде момент між з'єднання і закрита доля фінансова. Це показує те, що певні настрої, вони розгораються в Ізраїлі. Оце зараз така ситуація у них іде. Далі показують, ці настрої потрібно придушити, тобто їх потрібно повністю від них позбавитись. Тобто є певна позиція в народу, яка вона неправильна, її потрібно повністю позбавитися. Це повинні розуміти як і самі ізраїльтяни, так і ті, як би сказати, високопосадовці, які самі цю можуть ситуацію десь провокувати з боку людей. Тобто треба вирішити якісь певні питання, які розгораються у людей, певні неправильні вбачання. Це конкретно стосується суспільства і людей, і повинно бути це відсічення цих ситуацій. Далі показують, що люди повинні бути рівні поміж собою. Між з'єднання — це означає те, що люди повинні бути рівнозначні. Тобто тут ще йде момент, коли в Ізраїлі можуть сильно ділитися люди один поміж одним. Знаєте, як би сказати, тобто рівність повинна бути певна. А тут, знаєте, люди десь хтось возгордився, називається, да? Десь хтось пішов вище, хтось десь якісь іще складнощі створює. Тобто немає рівнозначності, немає об'єднання поміж ними, поміж самими. Ну, є в таро така карта, називається «Всі рівні перед Богом», що називається, є така карта конкретна. А в рунах це певне також ситуація. От тут іде момент, показують, що ви не повинні бути рівнозначні. Тут рівності немає поміж людей, вони не цільні, розумієте? От український народ, він згуртувався. Не всі, але 70-80% людей згуртувалося, знаєте, все-таки навколо війни згуртувало це.
А тут цього немає, тут це втрачається, показують. І показують, сила закрита. Тобто зараз Ізраїль, він в слабкому положенні, показують мені, в тому, що він не згуртований і він втрачає силу. Оце мені показують, це основа того, що відбувається. Втрачає силу конкретно в тому, що немає об'єднання, не працюють як єдиний організм, не працює як єдине ціле. І це ось зараз показують те, що відбувається конкретно в Ізраїль. Далі, те, що приховано, показують мені, прихована ситуація, що Ізраїль йшов довгим шляхом, дальній крюк, в нього певна своя історія, довго це відбувалося, тобто йшли довго до певних цілей. І тут показують, що приховано те, що Ізраїль повинен відмовитися від певних старих своїх, знаєте, законсервованих поглядів, показують оновити ситуацію, тому що тут іде, знаєте, як нове вбачання, нові торгові операції, розпочати життя старого, з чистого листа, тобто відбавитися від того пройденого шляху, який вони постійно достають десь з якоїсь комори, що називається, і десь намагаються його трактувати, тобто змінити трішки своє бачення на більш сучасне. Оце треба зробити Ізраїлю конкретно. І тут показують очікування, тобто вища сила, можна сказати, життя, я не знаю, як хочете це називаєте, енергія природи, енергія сучасного світу вимагає від Ізраїлю змінити себе і стати об'єднаними, але все ж таки в форматі сучасності. Оце основне, отак можна це доповісти, сказати вам. І тут очікування йде, що очікує саме життя, Бог, я не знаю, як там, Творець, те, що вони, як вони собі це вбачають, кожен це бачить по-різному. Можна сказати, просто вища сила, саме життя, щось очікує від них зміни і стати більш сучасними і дивитися на тенденції, які також розвиваються, і в них також ну, певне включення мати. Далі показують мені, значить, дивіться, те, що на що вони не можуть вплинути, це йде війна смерті, і показують, що ізраїльський народ повинен перемовити для себе на більш вигідну умову. Це означає те, що оцей, що ворон скинув цей флаг, це, розумієте, показує, що багато смертей йде. В цілому може відбутися конкретно, тобто ворон – це представник смерті, перш за все. Далі показують руну смерті і перемовити для себе на більш вигідні умови, тим паче, що це лежить в позиції, коли на що неможливо вплинути, значить, це означає те, що смерті ще будуть. Ворон – це предвісник смерті, ворон скинув цей флаг, це означає, що на Ізраїль може відбутися певні, знаєте, смертні моменти, коли хтось може гинути. Тобто Бог буде посилати, вища сила буде посилати кару певну, а конкретно через смерті. Але все ж таки попереднє те, що я подивився, ось я вам розказав по рунам, руни показали, що це відбувається всередині Ізраїлю, і проблема є всередині Ізраїлю, а не те, що зовні. Поміж людей немає злагоди, немає злагоди поміж ними в цілому, йде моменти суперечок, немає об'єднання, кожен тягне на себе, що називається, одіяло, да?
От, і тут йде момент, те, що Бог очікує від них певних змін, щоб вони це змінили, а вони цього не хочуть змінити. І тут по результату показують мені те, що вища сила вимагає, оце показують темна дорога. Тобто в Ізраїлі будуть певні розбої, певні вбивства, певні, знаєте, грабежі, певні, тобто Бог посилає кару певну. Тобто сам ворон, прилетівши, який зірвав цей флаг, це як знак того, що буде далі смерті, вбивства, але це не в цілому, як війна може бути, це може бути як завгодно, але в цілому це показують поміж самого народу йде те, що розбрат, розумієте? Розбрат, самі складні такі, знаєте, людські прояви проявляються, алчність, да, там, жадібність, там, багато цих гріхів різних. І оце кара йде. Кара йде не в цілому прямо на весь Ізраїль, але вона то там, то тут відбувається. Да, як написано, час Царство Небесне не прийде водночас, це воно буде то там, то тут написано. Тобто, і так само з цією карою, тобто вона йде то там, то тут. Тобто це вже гріхи людей цих ізраїльтян перед конкретно вищою силою. Отут показують. Далі показують те, що розвиваючеся зерно, що в цілому показують Україна, показують, далі йдуть, показують момент Голгофи, складнощів і показують сім дорог відкрито. Тобто показують, що вчиться на прикладі України. Це конкретно йде від цих рун. Показують, вчиться на прикладі України, вчиться на тому, що, ну це я від себе навіть можу так сказати, що Україна пройшла іде складним шляхом об'єднання, і тут іде під шляхом Голгофи. Розумієте, це об'єднання, воно дуже болюче. Тобто, щоб українці усвідомили свою в цілому, знаєте, свідомість, то така вища сила так провокується, щоб українці почали себе цінувати, перш за все. Це проблема багатьох людей в цілому по психології і так. І люди не цінують себе і тоді не досягають ніяких цілей. Тому тут іде, а в Україні це через цей шлях Голгофний, путь Христа, що коли людина йде цим шляхом, розумієте, складним, от, в результаті, як Христос пройшов цей шлях, і він певну роботу зробив, і ця робота зараз відома у всьому світі. Тобто його подвиг, що називається, да, його оцей Голгофний шлях. Україна зараз таким шляхом йде, і це приклад показують. Приклад і показують сім дорог відкрита, тобто подивіться, нема ніяких перепон, тому що побачити, зрозуміти, що відбувається, і вам потрібно це саме зробити, але якщо ви це не зробите, показують, то нібито Бог показує, що це ви наступні, розумієте? Тобто у вас будуть смерті в тому чи іншому, чи іншому прояві показують, і що вам потрібно перемовити на більш вигідні умови, тобто ви ще можете це змінити. Оце показують ізраїльтянам.
Ви можете це змінити. Але зараз показують темна дорога. Поки що це в такому стані, це просто як знак іде, як попередження, що схаменіться, змініть щось в собі. Інакше я вас об'єднаю по-іншому, Бог каже до цих ізраїльтян. Ну, це якщо так розмовляти на мові конкретно віруючих людей і на мові конкретно релігії ізраїльської і так далі. Оце отака ситуація. Тому, друзі, висновки робіть самі. По рунам я вам доповів, дивіться самі, як ви це вбачаєте. Може, ви щось по-своєму бачите. Отака ситуація.